Усім привіт, я Денис, і сьогодні я згадав про таку гру, як Kenshi. Гра, кажуть, складна. Та коли мене це зупиняло? Виберіть передісторію. Мандрівник, мандрівний торговець, священний меч, мисливці на людожерів, вигнанці вулика, син капітана, раби, на дні, громадянин імперії, громадянин святої нації, хлопець з собакою, шукачі свободи і ніхто. Мені сподобалося те, що на дні. Хоча ніхто теж нічого так. А дуже важка. А тут легка. Чим відрізняється? Ви опустилися на саме дно. З вами нікого, у вас немає зброї одягу, ви голодні, загубилися посеред суворої пустелі, що кишить рабовласниками, і ви тільки що втратили руку. Хай щастить. А що на дні? Чи я тут ніхто. Група з п'ятьох невідомих і безіменних, готових вирушити в дорогу і що-небудь з цього приводу зробити. В принципі, я погоджуюсь на це, на такі умови. Щось з цього приводу зробити — це увесь мій канал. Отже, ВОЗ. У тебе ірокез, будеш, будеш босом. Буде трохи загорілим, низьким. <laughs> Вибачте. Бос готовий. Далі. Осінь. І, і тут нехай так буде. Так. Так. Оу, ніхрена собі. <laughs> Нехай так і буде. Точно! Я же їм ще обличчя не позмінював. Точно. Ти думав, ти втечеш від ринопластики? По-моєму. Ні. Підходить. Навіть нічого змінювати не буду. Мир. Підходить. Отже, хто там іще? Логан і Блідий. Отже. Па-ба-ба-бам. Па-бам. Наші п'ятеро героїв. Бос, Осінь, Мир, Логан і Блідий. Ти, здається, найтемніший. І ми знаходимось у... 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 Ух ти. Ух ти.
Наскільки це нам зашкодить? Що ми тут маємо? Будівельний матеріал, будівельний матеріал, ремкомплект скелета. Теж нормально. І щось напівзруйноване. Хоча ні, там ще щось є. Камінь. Я вважаю, що це найважливіше. Я не впевнений, наскільки це боляче, тому краще, хоча... Вони по нам взагалі попадуть? А що просто на місці стояти? О, там якісь чуваки. Слабкий невільник. Господарі невільників, здається, нам туди не треба. Піду в іншу сторону, куди-небудь туди. Прямо на перекос тому лазеру. Так от, мапа. Тільки я не знаю, куди йти. Хоча мапа гарна. Багато локацій позначає. А, помста. Сюди приходять живоглоти, щоб полювати на павуків. Мені не подобається раз, два, три, чотири. Чотири слова з цього речення. Небез... Що таке живоглот? Вони ж розмовляють. Клас. Він має на увазі дзьобати тварюки. Вже шість слів не подобаються. Саме так вони мають називатись. Гарні види, що я можу сказати. Дуже гарні. До речі, голод. У нас в інвентарі хоча б щось є. Є каменюка. Це важливо. Це що? Ремкомплект скелета і куча барахла. Це хто такі? Кривавий павук. Ну, я то, звичайно, не живоглот, тому пропоную тікати. Хоча павук це теж їжа, муха теж білок. Здається, павуки перемагають. Ем, я перепрошую, блідий. Тебе ж є палиця. А ти б'єшся кулаком. Вау, та ти ще й чаклун. Ем, здається, він когось їсть. Мир. Рятуй його. Це також варіант. Мир. Здається, тебе з'їдять. Критичний, поїдають живцем, без свідомості. Прикидається мертвим, блідий, ти чого? Найхитріший, подивіться.
Встань і йди. Ясно, іти не дуже може. Ну, буває. Помирає, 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 помирає. Мдауш. Отже, урок засвоєний. Фауна тут небезпечна. Тому пропоную почати в якомусь місті. Наприклад, за... О! Громадянина імперії або Святої Нації. Звичайно, звичайна, р пе ге, р пе ге. А у імперців більше грошей. Але у мене не буде ані роботи, ані будинку. Але погнали. Мяу. Що це взагалі він носить? Це ж навіть не рубаха. Ну давай. Мяу. Де я взагалі знаходжусь? У якомусь місті. Що це за місто? Що? Тут щось було заборонене мені. О! Бочка. Лампа. Як сюди зайти? Крамниця. Як сюди піднятись? Ага, бачу. Піду потрогаю бочку. Я помітив бочку, все, мене цікавить лише бочка. Я навіть забув, про що я говорив. Це взагалі що? Гільдія торговців. Здоров, я теж ваш. Вітаю. Які культурні чуваки. Може, не, не треба їх грабувати? Або треба. А може, не треба було? Як стрибну? Так, ні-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 ні. Та які ж ви... Та як? Якого біса третій прийшов? Ого, ви розумні? Четвертий буде? Сподіваюсь, ні. Давай, біжи. Біжи! Моє нове життя безробітного і бездомного почалося вже не з того. Що ж, день перший. Я вже тікаю від охорони стартового міста. Ви мене не бачили.
Тобі не втекти, та я намагаюсь. Скільки у мене хп? Ой, надамажили. Ясно. Слизький пацюк, так я такий. Що і все? А, я точно, я ж нічого навіть не вкрав. Гроші при мені. Здається, мені зламали груди, проткнули живіт і покалічили ногу. Обидві ноги. І я... десь незрозуміло де. О, вау! Чи знову ми я на місяці? Бо це ж планета. Там іще щось є. Там мене ще не бачили і не ловили. Хоча й тут мене не дуже то й зловили. Мене просто побили і залишили лежати. Кома... Якого біса? Ви не підніметеся на ноги, поки всі важливі частини тіла не відновляться вище нуля. А це лише погіршується. Нагорода. Цей персонаж розшукується владою. Здайте його за нагороду. Почекаю, поки щось буде. Чуваки, рятуйте мене. Хто ви такі? Мисливці на рабів. І вони, здається, йдуть сюди. Врятуйте мене хоч ви. Агов. Агов! О! О! <laughs> Що з тобою? Покірний раб. Не зрозумів, а сандалі чого залишили? Поверніть сандалі. Чекайте, мене повертають назад? Ух ти, а це що таке? А... Пардон? Може, хоча б донесете? Чому на мене ніхто не звертає увагу? Перед вами лежить раб, якому потрібна допомога. Можливо. Я ж цей... Я ж можу бути корисним. Працювати безкоштовно. Точніше ні, я навіть буду вам доплачувати. Раби і так працюють безкоштовно. А це хто? То були хоча б на рабів, а ці на людей. Тю. Хоча б голод не заважає поки.
Поки нікого нема, можу втекти. Що? Ні-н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 і. Вимикаю покірного раба і тікаю. Я очікував, що за мною зараз побіжить усе місто. Хоча, хто буде мене шукати у піщаній бурі? До речі, куди я взагалі тікаю? Я хоча б подивлюсь, куди я біжу. І куди я взагалі біжу? Пома... Вау, я знаю ці мапи. Хефт. Я щось про нього знаю? Я стартував звідси. Це Шобатай. А тут? Не вилізає іконка. Так от, до речі, біглий раб. Ситуація. Схоже, що раб. сто відсотків. Ситуація помітили. Залишилося час одинадцять годин. Нагорода дві з половиною тисячі. Місцева влада не розшукує цього персонажа. Раб фракції рабовласника помічений під час втечі. Потрібно деньок залягти на дно і уникати сторонніх очей. Тримайте показник виглядає як раб, наскільки можливо низьким. Ага, я ж, мабуть, я можу зламати силу і відім-, відімкнути капкан. Чи що там? Кайдани. Зламав? І я все ще як раб виглядаю? Не розкрили. Що в мені виглядає як раб? Мабуть, відсутність сандаль. Не зря ж вони зняли його, їх. Щоб не бути рабом, треба десь роздобути сандалі. Тільки питання де. Ну добре, піду до... Куди? Якщо я вже йду до Хефту, піду туди. До речі, а Хефт... Схоже, що раб двадцять відсотків всього. Мене тут будуть розшукувати? Що мені робити? Що ми... <laughs> Чому ти так тримаєш руку? Вона в тебе зламана чи що? В тебе груди зламані, а не руки. двадцять кілограмів? Та ну нафіг цю фігню.
Я ще почекаю, але не поруч з цими кайданами. А то якось вони підозріло лежать. І буду це робити скритно. Ніхто мене не побачить. Три години. Воу. Це що таке? Ти хто такий? Котеші, техмисливець. Ти мене не бачиш. Термін нагороди закінчиться через шістдесят п'ять годин? Блін. Колишній раб. І що? Що це змінює? Я вже можу не скрадатись? Чи ні? Схоже, що раб десять відсотків. Залишилось часу дев'яносто п'ять годин? Що ж, дев'ять десятих, що мене не схоплять. Мене не схопили. Чудово. І я зайшов у місто Хефт як майже вільна людина. Але все ще безробітний і бездомний. Це що? Магазин одягу. Двері зачинені. Розкрити замок. Ти нічого не бачиш. Здоров, чуваки. Хоча стоп, ви мене... Вони мене не бачать? А, продовжую. Отак. Нічого, нічого. Тут теж нічого. Та як так? Зараз сонце встане. Мені щось та треба. Міді. Жувальні палички. Шаурма. Як це вкрасти? Дражнити, пасивно тримати блок. Як це вкрасти? А, затисніть клавішу Alt. А де все ж таки одяг? Шкіра, тканина, хліб, глечик води, розвідний ключ.
Хто мене спіймав? Почекайте. Там ж нікого не було. Чи були? Чи як? Чи що? Чи... Коротше, тепер у мене є їжа. Але все одно, окрім крадіжки та скрадання, що мені ще робити? Купляти хату. Як продати те, що я накрав? А, точно, тут же ще будувати можна. Піду збудую своє місто з блекджеком і... Що в мене є? Латами. Ні, чекайте. Перед тим, як щось зробити, може, можна щось ще купити. Меха... Механіка. Що механік продає? Стрілецький магазин. Та тут багато чого цікавого ще. Так от, зараз вже майже третя ночі, ще встигну. А, це будуть матеріали. Хоча все ще барахло. Де механіка? Електродеталі. Міді. Тканина. Ну окей. Заберу. Хоча б це. І... Ні, чекайте. Треба було в Тетріс грати в свій час. Я тікаю. Зламування вісім, скрадання два, крадіжка п'ять. Атлетика сім. Захист чотири. Ну що ж, буду рогой. А, ось де чувак. Це охоронець. Охоронець спить, служба йде. Кла... А... Я думав, це туалет, почекай. Який ув'язнений, ви про що? Я всього лиш колишній раб. Блок, не знаю, чи допоможе. Зломщик. Та ну, той він брехло. Мене знову побили. Що ти робиш? Що ти робиш? Чому ти називаєшся мисливець на людей? Чорт! Успішно збережено. За що? Ти куди? Ти куди мене несеш? Мощно. Скільки мені ще лежати? Тепер ти раб. Образливо. Я ж тебе ще й лисий. Ти власність виконуй, да, да, да. Так, збавив, я зараз вийду. Розкрити... Відімкнути кайдани. Що, думаєш, я не вийду звідси? Чорт!
Я втекти не можу. Зламати інструментом. Нема інструменту. Чорт. Зламати силою. Що ж, здається, я налажав. Ти довго це повторювати будеш? Добре, мені сподобалось. Продовжу потім ще у якій-небудь серії. Отже, дякую за перегляд. Підтримуйте зе ес у та український контент. Будьте щасливі та здорові. Бувайте!